Друзі, радий вас вітати на каналі. Оскільки я зараз даю доступ до індикаторів систем, в будь-якому випадку якісь індикатори і системи більш складніші, будемо розглядати все окремо. Але зараз роздивимось 5 самих основних помилок, які використовують люди при використанні індикаторів, і взагалі це базові принципи, які треба використовувати, коли ви використовуєте в аналізі чи торгівлі індикатори. По-перше, чи працюють індикатори? Це таке питання, яке зазвичай люди задають ті, хто тільки прийшов в ринок або нічого не розуміє, не знає, тільки розбирається в трейдингу і так далі. Індикатори більшість трейдерів можуть і не використовувати, деякі використовують. Це сугубо підхід кожного, але казати, що індикатори працюють або не працюють, неможливо. Чому? Ми беремо і дивимося на графік. Що це? Це в нас свічки. Так звані японські свічки. Це той же самий індикатор. Індикатор ціни. Все. Якщо ви торгуєте з використанням графіку, це індикатор. Якщо ви торгуєте з стаканом, наприклад, це також індикатор. Тобто неважливо, що ви використовуєте для торгівлі, ви завжди використовуєте якісь ті чи інші індикатори. Все. Типу, і чи можна сказати, це працює, чи не працює, хтось торгує, наприклад, теханаліз, в нього виходить, він каже, теханаліз працює. Хтось спробував теханаліз, в нього він не працює, він каже, не працює. Так само і з індикаторами. Хтось спробував, не розібрався і сказав, що не працює. Хтось спробував і зможе сказати, що працює. Але індикатор – це просто відображення ціни. Більше нічого. Тобто, як в нас свічки – це відображення ціни, так і інші індикатори – це так само відображення ціни, просто в іншому вигляді. Я думаю, тут зрозуміло. Тож, поїхали з самого початку. Перше, що хочеться сказати, це перша помилка, яку роблять більшість людей, хто взагалі там надивляться відео про індикатори, про торгівлю і так далі. Це прийняття рішень на базі одного індикатора. Тобто, про що я кажу?
У нас немає торгового сетапу, ми не розуміємо графіка, тут щось ціни вверх, вниз, але в нас є волшебний індикатор RSI. І ми бачимо, тут у нас перегріто, ми тут купляємо, знову тут купляємо, тут продаємо. Так не працює. Тобто ми індикатори використовуємо тільки для підтвердження. То це в нас фільтр додатковий до нашого сетапу або ж там для стратегії. На базі одного індикатора, просто з використанням одного індикатора, ми нічого не побудуємо. Тому використовувати один індикатор для стратегії неможливо. Я думаю, що ви дуже швидко зрозумієте, коли у вас закінчиться ваш капітал. Тому використовувати один індикатор для стратегії — це неправильно. І приймати рішення на базі тільки одного індикатора без якихось ще додаткових фільтрів неможливо. По-друге, сама головна помилка — це нерозуміння, що показують індикатори, що вони рахують, і їх використання разом різного типу індикаторів. Тобто в нас є RSI, це не трендовий індикатор, і, наприклад, Trendline, це в нас трендовий індикатор. І ось такі ситуації можуть бути, що Trendline нам показує продовження тренду висхідного руху, RSI в нас вже перегружений давним-давно. Він весь час стоїть перегружений. І в цьому випадку може бути такий дисонанс, що один індикатор нам показує одне, інший інше. Чи можна використовувати взагалі для прийняття рішень різного типу індикаторів? Да, звісно, тобто, але будувати на них там стратегію, знову ж таки, як люди зазвичай входять, вони перші індикатори, за які вони дізнаються, а це в нас RSI і середні ковзаючі. Це перше, з чого люди зазвичай починають знайомитись з індикаторами. Тому використання в зв'язки вони працювати не будуть. І знову ж таки різного типу індикатори, там схрещування трендових і нетрендових зазвичай дають набагато гірший результат. Саме основне, що люди ще роблять, вони не налаштовують індикатор. Як налаштовується індикатор? По-перше, він налаштовується по декільком типам. Перше, це ваш стиль торгівлі. Друге, це актив. І третє, це таймфрейм. Тому що від цих трьох показників залежить і налаштування індикатора.
На прикладі того ж самого базового RSI, я зараз все відключив, це у нас, секунду, я все відключив. У нас це базовий RSI, і коли встановлюють люди RSI, зазвичай у нас базовий період розрахунку, там написано або період, або довжина, довжина це і є період, 14. Це в цілому базові показники на всі індикатори. Це таке середнє значення, але якщо ми, наприклад, торгуємо старші таймфрейми і торгуємо якісь свінгові угоди, то нам, наприклад, період 18-22 буде підходити, він буде не такий, як тут правильно сказати, не волатильний, а ось такий. Ми можемо порівняти його з 12. Тобто він буде більш згладжений по сигналам, ніж швидше. На менших таймфреймах, навпаки, треба використовувати більш швидкі дані для розрахунків. Тобто там 30 хвилинка, 15 хвилинка можна використовувати не 14, а 9. Він у нас буде набагато швидший. Я ж вимкнув. А він у нас буде набагато швидший. Так само це залежить від вашого стилю торгівлі, і так само це залежить ще від типу активу, тому що, знову ж таки, активи бувають різної волатильності, і підналаштовувати індикатори треба так само з розрахунком самого активу. Тому використання просто на базових налаштуваннях, там просто 14, в деяких моментах це працює в плані того ж самого просто звичайного RSI або базових якихось значень середніх ковзаючих, тобто 50 це у нас базова середня ковзаюча, але знову ж таки, якщо ви хочете підвищити вінрейт, там, підвищити якість трейдів, то навіть ті ж самі ковзаючі треба підлаштовувати під активи. Я думаю, це зрозуміло, що в цілому кожен індикатор треба підлаштовувати під свій стиль торгівлі, і я можу сказати, що це кардинально впливає на показники і в ручному вигляді, але в більшості випадках це дуже сильно впливає якраз на Якщо ми кажемо про автоматичні якісь системи або ж якісь комплексні індикатори системи, якщо ми, наприклад, робимо якусь систему на базі 3-4 різних індикаторів, то їх всі треба підлаштовувати під свій актив. Так само і в ручному трейдингу кожен індикатор треба підлаштовувати під актив, під свій стиль торгівлі і під таймфрейм. Основна помилка ще у людей, що вони просто подивляться відео і такі, ось нам сказали, ці два індикатори треба використовувати, і ми будемо використовувати. Два різних типи індикатора. Два різних типи індикатора. В чому ж тут загвоздка? В тому, що ці два індикатори беруть одні і ті ж самі дані. Вони їх рахують по-різному, показують різне, але вони базуються на одних і тих самих розрахунках моментума. Тобто в базі цих індикаторів лежить моментум, але вони показують різні сигнали, вони показують різні ситуації. Але в цілому використання в одній стратегії це буде не дуже продуктивно, і вони зазвичай не дають бажаного результату, тобто вони будуть плюс-мінус відображати одну ж ту саму картину, тільки по-іншому. Тому використовувати купу індикаторів, які рахують одні і ті ж самі дані, наприклад, ми можемо взяти RSI, RSI ще з якимось іншим розрахунком і з третім розрахунком. Три начебто різних RSI, але це по факту знову ж таки RSI. Тому в торговій системі варто використовувати якийсь один індикатор якогось определеного типу. Якщо це там RSI такий нам більше подобається, як відпрацьовує тут, то ми використовуємо просто його, а не беремо і не намагаємося з трьох різних RSI або різних моментумів скласти якусь стратегію. І, може, не саме головне, але теж важливо розуміти, що індикатори, вони показують ситуацію, яка є в даний час на ринку. Що це значить? Вони всі працюють з запізненням, тому що їм потрібні підтвердження. А якщо ми, наприклад, торгуємо якісь свої сетапи, то ми можемо там робити ставку на нашу насмотреність. Коли в нас вже є якийсь досвід, ми вже бачимо щось на графіки, того, що не бачить індикатор, тому що в цілому індикатор просто відображає графік. То ми можемо там, не знаю, просто базово Базово ми можемо десь вже тут дивитись підтвердження злому структури і шукати вход на продовження. Індикатор, наприклад, тренду нам аж ось тут вже покаже сильний тренд. Хоча ми могли б зайти набагато раніше. І тому треба розуміти, що індикатори вони не прогнозують ціну, не прогнозують майбутнє, не показують наперед. Вони просто показують ситуацію, яка є на ринку. Наприклад, так само у нас свічка закриється зеленою, значить це що? Значить, у нас покупці домінують. Так само, якщо у нас ціна отретестила і пішла вниз від трендової, значить у нас просто низхідний тренд. Все. Вони працюють з запізненням, вони злом ось тут, що ми ось тут зламали тренд, вже пішли і почали формувати низхідний рух, вони не покажуть. Вони покажуть вже те, що сталося, тобто з підтвердженням. Теж треба розуміти, що індикатор не показує вам майбутнє. Це головна помилка, на яку зазвичай люди чомусь думають, що якщо індикатор показує так, значить буде так. А ні, це просто відображення ринку, яка ситуація є саме в цей момент. Друзі, а на цьому все. Це, скажімо так, самі базові принципи роботи з індикаторами. Далі я буду вже показувати індикатори, якісь системи, пояснювати, як вони працюють, показувати, як на графіки, показувати статистики. Так само буду показувати, як на базі деяких індикаторів можна свій сетап робити. І в будь-якому випадку ось ці базові принципи зможуть вже вам в більшості випадків допомогти розібратися, що ж таке взагалі індикатори і як з ними працювати. А в мене на цьому все. Па-па!